Що, друзі, сьогодні я знову вам покажу один будинок, який знаходиться в місті Крайстчерч і коштує більше мільйона доларів. Е, Із-за того, що він е, має велике подвір'я і чотири кімнати. У терасу також монтовано. Так що дивіться, будь ласка, щас я е, покажу вам цей будинок. Але тільки тим, хто підписаний на цей канал. Тому, друзі, будь ласка, підпишіться, поставте вподобайку, розлогий коментар. Мені ваша підтримка дуже потрібна. На цьому е, каналі також є спонсорська програма, так що ставайте моїми спонсорами. Будьте моїми спонсорами, і ви зможете підтримати перший україномовний YouTube канал про Нову Зеландію. Е, Також на цьому каналі я почав збір свій перший на квадрокоптер Mavic три для наших захисників, які боронять Україну. Тому, друзі, будь ласка, долучайтеся до цього збору. Я тоді в кінці от звітую. Е, Там внизу під описом є е, банка, де ви можете м, задонатити. Е, Кожна гривня, друзі, дуже важлива. На каналі більше ніж десять тисяч підписників. Якщо кожен скине по десять гривень, е, ми зберемо потрібну суму. Вже, до речі, там е, частина є. Тому кожного закликаю це зробити і буду дуже-дуже-дуже вдячний, друзі. Е, е, Взагалі існує така думка, що зараз е, самі такі вже дорогі ціни на будинки в Новій Зеландії, вони вже рости не будуть, а мають падати. Я бачу, багато людей в це вірить. І зараз е, їдеш, і дуже багато будинків почало продаватися, ну, більше, ніж було, скажімо, раніше. Е, в різних містах скрізь люди продають будинки, вони щось відчувають, що вони не можуть коштувати там звичайний будинок мільйон доларів новозеландських, який ви потім виплачуєте цей кредит, берете е, тридцять років. <laughs> Це повезло, до речі, тим, хто взяв до дві тисячі сімнадцятого року будинок. Е, Його тут можна було взяти за чотириста, а потім після е, коронавірусу ціни виросли вдвічі, він там почав коштувати сімсот-вісімсот мільйон. Е, Тобто, хто встиг, тому пощастило <laughs> реально. Е, Тому, друзі, давайте дивимося зараз цей будинок, що вам покажу, і насолоджуємося. Що, друзі, ось такий е, величезний будинок, і подвір'я тут велике, нестандартне. Е, Через то, я ж говорю, він не коштує е, своїх грошей. Тут проходиш павільйончик, будинок сам дерев'яний. Раніше, до речі, тут будували е, майже завжди дерев'яні будинки. Зараз част- частину будують дерев'яні і частину з цегли. Всередині, бачите, тут ще дуже висока стеля. В старіших будинках була, але він з ремонтом іде, до речі. Як ви бачите, друзі, в будинку є камін. Тут також кімнати великі. Це вітальня, також поєднується з кухнею. Цього разу вже не біла кухня. А, Там різні кольори. Потім йде така тераса із hot pool ом. Також ще один камін. Бачите, тут подвійний навіть. Тут також вони роблять от такі тераси гарні, що мені подобається тут в новозеландських будинках. Вони коштують, до речі, не дуже дешево, щоб зробити такі виступи то з будинка. Спальні пішли. Ну, тут, звісно, ізюминка, да. А, зараз також ще одна спальня, також величенькі вони тут. Більше, ніж в нових будинках тут кімнати. Шкафів багато є, також шафів. Зараз ідемо, дивимося, що тут у нас. Ванна кімната і душ є. Як правило, тут іде одна ванна і душ, і друга також ванна кімната, де тільки душ знаходиться. Багато storage ів дуже, це така також спальня ще одна. Багато дуже storage ів було, бо не в всіх будинках, до речі, є шаф багато. Так, це також показують, що мені особисто сподобалося, що тут великий дуже двір з такою терасою, і так дизайнерськи зроблено саме подвір'я красиво. Бачите, квіт, квітів багато, дуже зелений. Бачите, яка ділянка велика. Зараз саме в Новій Зеландії весна, красота. А це вже що з дрона, де він знаходиться і як взагалі розташований. Бачите, тут ідуть пагорби вже в Крайстчерчі далі пішли. Взагалі тут спершу, як приїжджаєш в Нову Зеландію, то не можу звикнути, що в будинках такі стіни тоненькі, вони не отоплюються, як правило, як у нас немає центрального отоплення. І це якось так незвично, думаєш, як це так. Потім звикаєш до цього, дуже просто стаєш. І все. Тут, до речі, коли купуєш будинок, то ціни між старішими будинками і новими не дуже відрізняються. Там знайомі ми дивилися будинок, тут краще, ще кажуть, тридцятирічний, там трьохкімнатний коштував за шістсот, а з новіших там п'ятирічний чи шестирічний там за сімсот тисяч. Ну, сто тисяч різниця, але той буде новіший за новими стандартами і кращіший набагато. Тобто, якщо вже брати, то краще з новіших, чим старіші будинки, майже за таку саму суму. Але інколи в старіших будинках там більше земельні ділянки, то також дехто дивиться, що не такий як пріоритет, друзі. Дякую, друзі, що ви додивилися це відео до кінця про цей будинок, що я вам показав. У мене буде можливість, також буду записувати е, такі відео про будинки, тому що ця тема, наскільки я знаю, вас цікавить.
Е, Як я казав, долучайтеся до збору на квадрокоптер. Будьте е, дієвою меншістю, яка хоче змінити цей світ. Друзі, е, поставте, будь ласка, вподобайку, розлогий коментар. Мені ваша підтримка дуже потрібна. Разом ми робимо велику справу. Хочу побажати, щоб вам щастило в всіх ваших починаннях. Будемо на зв'язку. І слава З С У, друзі!